Французькі винищувачі в Україні, ураження російського аеродрому та двадцять шостий Рамштайн. Детальніше про це в новинному дайджесті за шосте лютого. Сьогодні в Україну прибули перші французькі винищувачі «Міраж дві тисячі». Разом з ними повернулися й українські пілоти, які пройшли кількамісячну підготовку у Франції. Про це повідомив міністр оборони Франції. Підрозділи сил безпілотних систем З С У уразили російський аеродром Приморсько-Ахтарський у Краснодарському краї Р Ф. Це об'єкт оперативного базування авіації. Його використовували для зберігання, підготовки та пусків Б П Л А типу «Шахед» по території України. Про це повідомили в Генштабі. Велика Британія скликає контактну групу у форматі «Рамштайн» дванадцятого лютого у Брюсселі, щоб спільно обговорити допомогу в обороні України. Це буде перше зібрання, на чолі якого не стоятиме С Ш А. Також скликання відбудеться напередодні зустрічі міністрів оборони НАТО. Про це повідомив міністр оборони Великої Британії. Нідерланди передали Україні раніше анонсовані винищувачі F шістнадцять. Це ще один вагомий крок, що наближає нас до перемоги та забезпечує надійний захист українських міст і громадян, повідомляє міністр оборони Умєров.